Вітаємо! Продається затишна трикімнатна квартира, район Рокоссовського. Розташована квартира на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку. Загальна площа квартири шістдесят три квадратних метри. Дві кімнати по сімнадцять і три квадратних метри і спальня десять і шість квадратних метрів. Квартира в житловому стані. Меблі частково залишаються. Також є засклений балкон. Санвузол роздільний. Кухня п'ять і дев'ять квадратних метрів. Запрошуємо на огляд більше об'єктів нерухомості у нашому телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.